У Миколаєві планують завершити капітальний ремонт спорткомплексу «Зоря». Оновлення включатиме не лише будівельні роботи, а й монтаж сучасного обладнання для спортивної реабілітації. Про це у прямому ефірі під час спілкування з містянами повідомив начальник управління капітального будівництва Олексій Савчук. Детальніше про цей та інші об'єкти, які реалізує управління, розкажемо за мить.
У Миколаєві проводять капітальний ремонт пожежних сигналізацій у навчальних закладах міста. Про це під час прямого ефіру розповів начальник управління капітального будівництва Олексій Савчук. За його словами, це є обов'язковою умовою для функціонування шкіл та дитсадків в очному форматі.
Наразі ми реалізували більше шістнадцяти таких об'єктів в дитячих навчальних закладах. Це навчальні заклади, дитячі навчальні заклади сімнадцять, п'ятдесят два, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят два, сто двадцять п'ять та сто тридцять один. Також в ліцеях чотирнадцятому, шістнадцятому, двадцятому, двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому та в ліцеї номер два.
Це необхідно для того, щоб маленькі миколаївці могли отримувати якісну освіту в безпечних умовах. Крім того, аналогічні роботи з ремонту пожежних сигналізацій провели у медичних закладах міста. Також низка об'єктів наразі знаходиться на етапі проєктування.
Це в нас є об'єкт, це капітальний ремонт третього-четвертого поверху пологового будинку номер три. Там цей об'єкт передбачає створення та оснащення життєво важливого відділення, це інтенсивної терапії новонароджених та постінтенсивного догляду. Також це про другий етап виношування, виходжування недоношених немовлят, тому вважаю, це дуже, дуже важливий об'єкт.
Олексій Савчук розповів, що вже у наступному році управління планує розпочати реалізацію даного проєкту. Також наразі на етапі проєктування знаходиться спорткомплекс «Зоря», де незабаром планують завершити капітальний ремонт, який розпочали ще до повномасштабної війни.
Вона передбачає в себе роботи в адміністративних приміщеннях, спортивних залах та в благоустрії прилеглої території для того, щоб зробити зручний і доступний простор відвідувачів, а на, та найголовніше, щоб він був доступний.
Зокрема, у спорткомплексі «Зоря» планують виконати капітальний ремонт двох спортзалів. Оновлення передбачає не лише будівельні роботи, а й встановлення спеціального обладнання для спортивної реабілітації. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».